Хочеш побути на самоті? Та хіба це вдасться, якщо в тебе є сестра? Ці та інші приємні моменти сестринства розглядали ми сьогодні тут.
На вечорі поетично-музичних діалогів на Благовіщення з темою «Сестри».
Нам з сестрою довірили проілюструвати вечір. Цікаво було простежити, як сестринство поєднає поезію, музику та образотворче мистецтво.
Чесно кажучи, це була моя ідея така, давно вона в мене вже з'явилася. Маринка до мене переїхала жити в Київ, і ми стали разом виступати, тому що я пишу вірші, в мене вже є дві збірочки, і Маринка пише вірші, ми готуємо її збірочку до друку. От, але самі оці от спільні виступи, я якось Марині сказала, кажу, ми ж з тобою не одні, так як сестри виступаємо, є ще сестри-художниці, сестри-поетеси так само, є сестри-музиканти. Треба, кажу, якось нас об'єднати в одне спільне коло і спілкуватися, і проводити спільні вечори.
Так, ну що, сестро, почнемо?
Може, я піду?
Та ні, сідай, давай поговоримо. Е, видно нас, всім видно. Знаєте, от взагалі а, відносини жінки до іншої жінки – це специфіка така дуже тонка, метафізична, я би навіть сказала. Але от саме я насправді дуже вдячна долі, що в мене є сестра, бо це подруга від народження. Так, <laughs> дякую тобі. Це людина, якій можеш довіритися у будь-якій ситуації і не чекаєш від неї якогось такого поганого ставлення, скажімо так.
Мені би гріх було не прочитати, в моїй першій книжці «Корекція зору» є вірш «Сестрі». Він такий по-дитячому наївний і написаний, Маринка зараз доросла вже дівчинка, я його писала, коли їй десь було чотирнадцять, може, років, вона ще така була, ще менше за мене зростом була. От, я вам його обов'язково прочитаю, ніколи його не читала, тому буду підглядати. Дресировані друзі чекають від тебе повідомлень із цукру, цукерок і смайликів. Поки вчишся і вчиш їх переходити зебру крізь портал монітора, збираєте равликів. Розмітаєте принципи, наче гостинці, наховавши секретів під теплий лінолеум. Переходять роки ваші по павутинці, заплітають у коси пелюстки магнолії. Немов Бога чекаєш ти першого січня, для соль наліпивши корабликів. Ще зелена трава і не сад ботанічний, а ботаніка в школі і незірвані яблука.
You broke me and told me who truly hate myself. And for And teach me how to be like somebody else.
Де сталеві хмари стогнуть дощем, народжується душа світу. Самотня іще, безсоромно оголена вщент, із палаючим серцем замість твердого граніту. А в смугастих туманах із присмаком чорної кави ми, постійно самотні, блукаємо власними снами, акварельними фарбами кольору мідної лави, співіснуємо поруч із клятими тими дощами.
Це вже потім майбутнє довірили лініям на долонях і життя поділили на родзинки й неділі. Почали пити каву з Маркесом і Сервантесом і піцами зі старого серванту. Це вже потім люди почали без діла вештати і віддали похіподіуму щастя, бо тяжко нести, і не взяли копійчаної решти.
Але бувають миті незбагненні, коли зникають всі питання, лишається одна лиш відповідь, яка звучить немов зізнання, зізнання Всесвіту тобі в коханні.
А полотну горіти й догорать, як прийдуть очі не рідні, а роду. Як прийде усвідомлення проклять, приречень крові і чотири броди ти перейдеш, затятий мандрівник, а не проїдеш метрополітеном і витягнеш із диску Д ярлик домашнього вишневого варення.
You broke me and taught me who truly hate myself and for me and teach me how to be like somebody else.
І мені здається, от цей день міжнародний сестер і братів, його би варто було, він припадає на десяте квітня, до речі, його би варто було справді якось відзначати так само, як День матері. От, тому що це, ми, ми будемо піднімати наше коріння, ми будемо туди копати глибше, і ми справді будемо якось звертати увагу більше на своїх рідних.
Мене навіть, можна сказати, цей вечір ще більше зблизив з сестрою, оскільки вона мені не читала свої поезії перед цим, і я от вперше чула, як вона їх декламувала. Тому ми ще більше зблизилися.
Сестринство, братерство, ну, ну це насправді якийсь е, дуже глибинний зв'язок.
Глибинний зв'язок. І людина, яка, скажімо так, тебе прийме будь-якою, і ти так само іншу людину приймеш. Це досвід прийняття, безумовного прийняття, скажімо так.
Насправді, як би не сварилися, як би там чого не було, ну, це, по суті, дзвониш в дванадцять годин ночі і кажеш, що, ну, все, от все. І нічого, приходить там, чи я приходжу.
Я думаю, оскільки всі музи подаються як сестри, то це є дуже органічним поєднанням, тому що і образотворче мистецтво, і словесне мистецтво, і навіть сценічний рух, вони, в принципі, мають спільне коріння, як і сестри.
Ніби так, правда?
Так, була така якась гармонія, все так дуже поєдналось, дуже вдало.
І от коли вже в кінці ми всі вийшли, і поети, і, і винесли цю картину, яку малювали сестри Опрі, і ми зрозуміли, що воно все було не дарма, і побачили очі цих людей, е, які горіли таким теплом, якимось віддачею такою класною, то ми зрозуміли, що, мабуть, синтез таки був.
Я в захваті. Мені дуже сподобалось лаконічне поєднання і музики, і поезії, і чудової творчості.
Взагалі, таке поєднання різних жанрів – це дуже класно, це дуже так по-сучасному, тому що просто щось одне це вже трішки приїлося і всі, всі це бачили. А якщо лю-, е, рідні люди творять щось цікаве і творче, то це, це надзвичайно класно.
Враження дуже цікаві, насправді, бо я е, е, трохи теж е, дуже цікавлюся літературою, я сама філолог за освітою, мені було цікаво порівнювати оці досвіди, бо завжди в поезії читається особистий досвід, темперамент, характер, навіть подача. І от з точки зору того, як сестри можуть бути дуже схожими і дуже різними, оце було дуже цікаво спостерігати. Досвід насправді унікальний. І от якби у вас була така змога організовувати ем, взагалі вечори сімейної творчості, мені здається, це було б дуже цікаво.